І зараз одну секундочку. Представляю вам Надію Козлову, як батькам з темою «Як батькам перемогти гаджет у боротьбі за підлітка» і чи варто це робити. Надя, запрошую, віртуальні оплески для тебе.
Дуже дякую, Світлана. Я зараз запущу презентацію. Подивіться, будь ласка, чи все з нею добре. <clears throat> Видно на екрані, так? Я вітаю всіх. Мене звати Надія, я є практичним психологом, кризовим і сімейним консультантом. Разом з чоловіком ми були керівниками підліткового відділу, сімейного відділу. Ось, а також маємо дівчинку-підлітка дванадцять років, тому тема гаджетів і підліткового віку є дуже близькою як для мене, так і для нашої сім'ї. І хочу сказати про те, що е, взагалі тема гаджетів – це дуже велика, обширна і широка тема. І в нас сьогодні не так багато часу, тому я хотіла вибрати для вас таке саме найважливіше, найактуальніше, що мені здалося. І на початку хотіла би запитати, ось такий фідбек від вас отримати. Чи є у когось із вас, дорослих, рекорд цифрового детоксу? Ну, тобто найбільша кількість часу, яку ви проводили без гаджетів? Може, хтось може згадати там в годинах, не знаю, в днях, <laughs> як вам зручніше. Чи є в когось така цифра?
Надя, без гаджетів, без гаджетів.
Так, так, без гаджетів. Скільки трималися? В годинах можна, в днях, я думаю, то вже буде дуже так нереально, хоча, може.
Це коли свідомо, то е, можна і день протриматися, так.
Які в кого є рекорди? Хто чим може похвалитися?
У мене ніч, поки я сплю.
А, о, да, <laughs> викрутились, дякую, це класно.
Валерія пише, у неї доба, півдня пишуть, може пару годин, день, п'ять діб Ліля написала.
Угу.
Охо.
Ух ти, це супер. Дякую за ваші відповіді. Ви, до речі, можете зробити собі вдома такий челендж з сім'єю, хто більше протримається. Ось, і подивитися. Мої знайомі якось робили, і, і потім класно, в них дуже були результати. Ось, в них прям такі, знаєте, змагання було, хто більше протримався, і потім той, хто саме більше, отримав бонус.
Е, взагалі, на початку я вас усіх хочу підтримати. Хочу вам послати такі віртуальні сердечки, свої віртуальні обійми, тому що ми з вами, батьки-підлітки, сьогодні зустрілися з таким випробуванням, з яким ніхто до нас до цих пір не зустрічався. Чому? Тому що ми, батьки підлітків, це перше покоління батьків, яке виросло не на гаджетах, але у нас народилися, і ми виховуємо дітей, які ростуть з гаджетами кожного дня. Є дітки навіть з самого найменшого віку, да, які вже е, постійно відчувають ризику цієї цифрової віртуальної реальності. Тому я вас обіймаю, ви великі молодці, що ви шукаєте способи, як справлятися з цим, як з цим жити і як підтримувати ваших підлітків. І е, в цій новій реальності нам, батькам ось таких підлітків, дуже-дуже страшно, тому що це те нове, якого в нас ніколи не було. Нас ніхто не вчив, як обходитися з цими гаджетами, нам ніхто не розказував правила, як вести себе в цьому цифровому просторі. Тому це для нас нове, а все, що нове, викликає страх. Тому я вірю, що Бог нам дасть мудрість, і ми разом з його допомогою, разом з різноманітною інформацією, якої зараз є дуже багато в широкому доступі, зможемо налагодити стосунки з нашими дітьми. Взагалі, говорять про те, що щоб нові технології прижилися у суспільстві, має пройти приблизно десь сто років. Тобто за сто років формуються приблизні правила користування, як люди користуються новими технологіями і як ці нові технології, скажімо так, вписуються в життя суспільства. Але якщо аналізувати історію гаджетів, то, в принципі, у нас є приблизно двадцять років. Да? Тобто виходить, що ми ще тільки на початку становлення цього шляху, цієї нашої притирки. Ми, як люди, як суспільство, і цифровий світ. Тому тут е, не можна сказати, що є якісь певні чіткі правила, як користуватися, скільки користуватися, який контент е, дуже корисний, який не дуже корисний. Тобто все ще відбувається на стадії становлення. Тому ми також і батьки формуємо це от зараз суспільство і його думку, і, і його залежність від гаджетів. І взагалі, якщо брати дослідження про те, як впливають гаджети на дітей, то таких, скажімо так, довготривалих, їх психологи називають лонгітюдні дослідження, тобто це десять-двадцять років, коли дослідження відбуваються на великій кількості групі людей, їх таких досліджень ще не було. У нас є такі короткотривалі дослідження, наприклад, як там в моменті гаджети впливають на дітей і на підлітків, але саме у таких, от, знаєте, тривалих, щоб роками спостерігали, наприклад, коли діти там дивляться TikTok або там мультфільми якісь, або ще якийсь контент, як потім це впливає на їхні розумові здібності, чи когнітивні, когнітивні здібності, чи їхню поведінку. Таких широкомасштабних досліджень ще поки немає, тому це все для нас нове, і це в нас викликає певний страх. Але в будь-якому випадку Гаджети – це те, що з нами вже є. І, скоріш за все, воно з нами назавжди. І навряд чи є люди, які сьогодні уявляють своє життя без цифрових технологій, тому що ми їх використовуємо постійно. Ми купляємо, продаємо за допомогою цифрових технологій, оплачуємо рахунки, замовляємо квитки, вчимося. Після ковіду наш світ ще кардинальніше змінився, тому що дуже багато всього перейшло в цифровий простір. Тому це наша нова реальність, з якою нам треба зараз розуміти, як співіснувати. Хочу вам показати таку, е, такий слайд. Я думаю, що ви чули про піраміду Маслоу. Це піраміда, яка показує, які взагалі в людини є потреби. На самому нижчі,
Перепрошую, на весь екран е, зробити презентацію.
на весь екран, я там маю нажати еф п'ять.
Так, є можливість.
Так, так, зараз. Чомусь воно у мене на два екрани відображається.
Дякую, дякую.
Зараз, зараз. Зараз тільки презентація у мене на екрані, так?
А, ні, знов повернулося.
Да? Угу. Щось не виходить.
Ну, добре, якщо не виходить, то
А тут можна натиснути зараз слайд-шоу, і там буде е, від, м, відобразити з даного екрану, е, з даного слайду.
Можу зрозуміти, чому воно у мене немає на весь екран, ні?
ні, н- немає. Ну, вже як є, якщо воно так, ну, все ок.
Окей, добре.
Дякую.
Піраміда Маслоу, да? Це відома піраміда, яка говорить про те, які потреби є в людини. Раніше вона виглядала просто ось так, знаєте, як чорний оцей трикутничок. Тобто саме нижній рівень – це фізіологічні потреби. Що таке фізіологічні потреби? Це таке, що найважливіше є в людини? Сон, їжа, вода, потім далі йде безпека, далі йдуть друзі, знайомі. І останній рівень – це наші духовні потреби або потреби наші в самореалізації. Ось так ця пірамідка виглядала довгий час. Але за останні роки вона набула ось такого смислу, такого нового сенсу. Тобто навіть нижче, ніж найважливіші базові потреби, стоїть Wi-Fi і зарядка. Да? Тобто багато людей зараз впадають в паніку, не знають, що робити, коли вони не знають, де Wi-Fi, чи є Wi-Fi, і чи коли вони бачать, там один чи два відсотки тільки залишилось від їхньої батареї. Тобто як сильно змінилися потреби людини. І навіть зараз є така фобія, Вона називається номофобія. Це страх залишитися, нав'язливий страх залишитися без мобільного телефону. Я не знаю, чули ви про таку фобію чи не чули, її не так давно якби, е, про неї почали говорити, але зараз такі були дослідження проведені, що кожна сьома людина в розвинених країнах, вона страждає на цю фобію, на страх, нав'язливий страх залишитися без мобільного телефону. І от саме в таких умовах ми маємо виховувати наших підлітків. Декілька слів про наших сучасних дітей і про наших підлітків. Можливо, ви вже чули, що діток наших, ну, підлітків ділять на категорії, на різноманітні покоління X, покоління Y, покоління Z. Я думаю, багато з вас хто чув про це. І от діти, які народилися після двохтисячного року, їх називають покоління Z. Це перше покоління, яке народилося в цифровому світі, з цифровими технологіями. А після них іде покоління Альфа. Це діти, які народжені після дві тисячі десятого року. Тобто це якраз оці от сучасні підлітки, яким чотирнадцять років, одинадцять, дванадцять років, ранній підлітковий період, середній підлітковий період. Цих діток називають, підлітки вже, діти-смартфони або Google Babies, да? Тобто діти, які безпосередньо постійно споживають цифровий контент. І таким сучасним підліткам інколи важко взагалі розрізнити реальне життя і віртуальне життя. Чому ж наші діти, наші підлітки тікають у цифровий контент? Перша причина. Їм дуже важливо належати до якоїсь групи. Я не знаю, помічали ви по своїх підлітках чи ні, коли вони приходять до школи, їм дуже важливо бути такими, як всі. Це для них ось така прям задача вікового їхнього підліткового періоду – бути як всі, бути в групі, не бути білою вороною, не відрізнятися від інших. І для них це дуже-дуже важливо. І коли всі зараз в мобільних телефонах, коли у всіх є смартфони, коли всі грають в ігри, коли всіх є TikTok, підліткам також дуже важливо належати до цієї групи, тому вони часто втікають в онлайн. Друга причина – невпевненість в собі і труднощі у живому спілкуванні. У віртуальному просторі наші діти можуть бути ким завгодно. Може бути так, що хлопчик-підліток, він боїться підійти в школі до дівчинки-підлітка, да, боїться підняти очі, подивитися на неї, да, або боїться щось заявити про себе, або хтось боїться щось сказати, бо має дуже низьку самооцінку. Але в цифровому просторі, в соціальних мережах ти герой, ти можеш лайкати повідомлення, ти можеш лайкати фотографії, в іграх ти можеш бути супергероєм, да, ніхто не бачить, наприклад, чи є в тебе якась зайва вага, чи немає в тебе зайвої ваги. Тобто в цьому віртуальному просторі діти долають невпевненість в собі і різноманітні життєві труднощі. Якщо вони не популярні в школі, якщо вони зазнають булінгу, або там, наприклад, мають зайву вагу, то в соціальних мережах їх може ніхто не бачити. Вони можуть поставити зовсім іншу картинку, да, ніж хто вони є насправді.
Тому вони також тікають туди, бо там вони відчувають себе більш комфортно і більш безпечно. Ще одна причина, чому наші діти втікають в онлайн, це втеча від тривожності. Зараз перед нашими дітьми стоїть дуже-дуже багато викликів. Часто батьки дуже вимогливі до дітей. Я думаю, всі ви також чули про ранній розвиток, коли з самого маленького віку діти мають знати англійську, французьку, німецьку, плавати, ходити на різноманітні гуртки, програмування, ще при цьому вчитися добре, да, все це встигати, і вони не встигають все це, в них дуже підвищується тривожність. І тому вони від батьківського надмірного контролю, від надмірної опіки тікають в онлайн, бо там їм безпечно, там від них нічого, ніхто нічого е, не вимагає, да, і там вони можуть самі належати собі. Ще одна причина – ілюзія свободи у віртуальному просторі. Е, підлітковий період – це той період, коли нашим дітям дуже важлива свобода і незалежність. В цей період відбувається сепарація від батьків. Да? Діти відділяються і вже починають все більше і більше формуватися як незалежні особистості. Але в реальному житті вони від нас дуже часто не можуть відірватися, тому що вони живуть з нами, вони користуються нашими коштами. А от саме в віртуальному просторі в них виникає така ілюзія свободи. І чим сильніше батьківський контроль, який батьки проявляють кожен день, тим більше діти прагнуть цієї свободи, і тим більше їх потреба йти в онлайн. Там вони можуть грати, вони можуть бути супергероями, вони можуть навіть заробляти кошти, вони можуть фліртувати, вони можуть вести себе так, як вони хочуть. І в них складається таке оманливе враження, ніби вони вже дорослі і можуть вести себе, як хочуть. Ще одна причина, чому діти тікають, це нудьга і пошук себе в реальному світі. Взагалі, нудьга – це головний підлітковий стан. Я не знаю, ви помічали по своїх дітях чи ні. Я по своїй дитині і по тій підлітковій групі, яка в нас є в церкві, для себе вивела одне слово, яке говорять регулярно підлітки, мабуть, вісімдесят відсотків я від них чую це слово, це слово «скучно». Вони постійно його вживають. Нам весь час скучно, коли немає поруч гаджетів, їм весь час скучно. Тому, з однієї сторони, нудьга – це саме той стимул, який стимулює наших дітей розвиватися, шукати щось нове. Да, якщо їм зараз тут сумно, вони починають думати, а як я можу провести цей час, щоб мені було не сумно? Але це може бути тільки тоді, коли поруч з ними немає гаджета, або в них стоїть якесь обмеження. Якщо є гаджет, вони обов'язково підуть туди, тому що там яскраво, там швидкий дофамін, там весело, там ілюзія свободи. Тому нудьга також їх спонукає йти в цей віртуальний світ. І ще одна причина – це дуже велике перенавантаження, особливо зараз під час війни, коли дуже багато дітей вчиться онлайн, дуже багато дітей вчиться за кордоном і має дуже багато викликів, да, коли не знає мови, їм важко адаптуватися, і все це дуже сильно тисне на них. Тому діти, коли приходять зі школи, їм просто хочеться, як слово це їхнє таке підліткове, заліпнути туди, да? Просто розслабитися, заліпнути в гаджети і зняти ось своє таке сильне дуже перенавантаження. Тому, що хочу сказати, от саме про цей підлітковий вік і про от, от ці всі ситуації. Нам, батькам, треба бути тут дуже-дуже чуйними. Взагалі підліткова криза, те, що відбувається з дітьми під час підліткового, підліткового віку, це одне з най, найважчих випробувань взагалі в житті людини, підліткова криза. Тому все, що мають зробити батьки в цей період, це бути близькими до своїх дітей, бути чуйними до своїх дітей. Ще одна така особливість цього періоду – це супротив. Коли діти постійно хочуть робити щось так, як вони не робили раніше, або так, як навпаки, ніж так, як їм кажуть батьки. Бо коли дітки були менші, ми їм говорили, розказували про певні цінності, розказували певні історії, так формували їх свідомість. Але зараз вони все це руйнують, у них бунт, і вони хочуть тепер самі випробовувати, а чи так це насправді, як ви мені розказували? Ось, і дуже часто батьки агресивно реагують на оцей супротив підлітків. Тому я вас дуже прошу, агресію або злість потрібно виключити. Слово, яке має супроводжувати батьків під час підліткового періоду, це слово терпіння. Буває підлітковий період в когось два роки, буває в когось п'ять років, буває в когось підлітки більш проявляються, в когось менше проявляються, да, комусь важче, колись комусь менш важко. Але терпіння – це слово, яке має бути на озброєнні батьків, які виховують дітей-підлітків. Пройде підлітковий період. І те, що ви сформували, які стосунки, відносини ви сформували зі своїми дітьми саме в цей підлітковий період, вплине на все ваше подальше життя. Тому наберіться терпіння. Ще одне, що важливо знати. Залежність дітей від гаджетів у підлітковий період дуже часто тягнеться саме з раннього віку. Да, коли була відсутність комунікації, коли, наприклад, ми йдемо в магазин, і щоб нам дитина не заважала, ми даємо їй телефон. Коли ми їдемо в транспорті, щоб нам дитина не заважала, ми даємо їй телефон. Коли ми сідаємо їсти, щоб дитина відкрила ротик і з'їла ложечку, ми даємо їй телефон або включаємо мультик. І ми самі формуємо у своїх дітей цю залежність. <clears throat> Тому, як правило, коли діти з головою уходять в підлітковому віці в залежність від гаджетів, це тому, що трошечки раніше ми, ми не до кінця побудували цю близькість, не до кінця побудували цю комунікацію з нашими дітьми. Але не все, як кажуть, потеряно, да? В нас ще є шанс е, проявляти близькість і мати гарні стосунки з нашими дітьми. І тому, е, що, на що я тут хотіла звернути увагу, найважливіший фокус е, у роботі батьків зі своїми підлітками. Якщо ви бачите, що у вас недостатньо комунікації, у вас недостатньо близькості і є залежність дітей від гаджетів, то перше, що треба робити, Це не працювати з цією залежністю, а будувати нормальну комунікацію, будувати довірливі стосунки з дітьми. Тому що якщо немає довірливих стосунків, да, ви починаєте вибудовувати цю боротьбу разом діти і гаджети, починаєте боротися між цим, ви до кінця можете зруйнувати стосунки. Тому саме найперше – це будувати комунікацію, питати, що ти хочеш, як ти хочеш, а розкажи мені, а поділися зі мною. Да? І коли от будуть ці довірливі стосунки, тоді можна вже потрошку зменшувати залежність від гаджетів. В Біблії є чудовий вірш в посланні до Єфесян. Отож, уважайте, що поводитися обережно не як немудрі, але як мудрі. Господь нас, батьків, закликає до мудрості. Сьогодні є дуже багато різноманітної інформації, є книжки, є в Ютубі ролики, як ми маємо допомагати нашим дітям, як ми маємо бути на її, на їх стороні у цей непростий час, коли дуже багато з них залежні від гаджетів. Але е, запам'ятайте одну просту річ. Наші діти ніколи не будуть робити так, як ми говоримо. Наші діти будуть робити так, як ми робимо. І тому тут нам потрібно поводитись дійсно як мудрі. Якщо наші діти бачать, що ми, наприклад, після роботи постійно сидимо в телефоні, якщо наші діти бачать, що ми не читаємо, якщо наші діти бачать, що у нас немає ніякого дозвілля, якщо наші діти бачать, що у нас немає спорту, що ми не ходимо на прогулянки, що ми так само заліпаємо в телефон. Тому, в принципі, ніякого морального права не маємо сказати їм: синочок або донечка, я тобі поставлю батьківський контроль. Починати потрібно з себе. Тому просіть у Господа цієї мудрості, подивіться інколи на свій екранний час. Скільки ви там проводите часу? Да, чи помічають, як часто вас діти помічають за мобільним телефоном? Як часто під час вечері там, чи сніданку ви біжите і відповідаєте на дзвінки? Як часто ви сидите в соцмережах? І від цього буде залежати, чи дійсно ви маєте право моральне говорити щось своїм дітям. І що ще хотіла сказати, це вже таке е, наостанок. Е, в кожній сім'ї мають бути правила. Не забувайте про те, що ви авторитет для ваших дітей, ви Господом поставлені над вашими дітьми. І е, ви маєте бути ініціатором встановлення правил у вашій сім'ї, правил користування гаджетами, правил користування різними соціальними мережами. Але для цього ви запрошуєте до себе своїх підлітків і кажете їм, давайте разом обговоримо, як ми будемо користуватися, наприклад, телефонами, як ми будемо користуватися мережами і так далі. Наприклад, що тут можна зробити? Можна сісти разом з сім'єю в неділю ввечері і прописати такий регламент. Наприклад, що в дев'ять чи там десять годин у нас закривається, виключається Wi-Fi. Да, або, наприклад, що ще можна зробити? Ніяких гаджетів під час їжі.
Тобто це час для сім'ї. Взагалі, от стіл і їжа – це дуже класний час, який зближує сім'ю. Але вам важливо розуміти, що ви також не берете трубку. Людина, яка вам дзвонить, форс-мажорні насправді обставини дуже важливі, бувають дуже рідко. Як правило, нічого за цих півгодини не трапиться. Ви через півгодини можете перетелефонувати, да, якщо ви там не працюєте, наприклад, в ем че ес чи ще десь. Час для їжі – це час для сім'ї, тому ніяких телефонів. Поставте коробочку, яка у вас буде, наприклад, стояти в кімнаті, і куди ви складаєте всі свої мобільні телефони під час їжі. Можна так спробувати робити. Да, тобто час для їжі – це дуже класний час, і там не має бути мобільних телефонів. Це, наприклад, як одне з сімейних правил або з сімейних традицій, яка може бути в вашій сім'ї, яка знизить залежність від гаджетів. Друге, час відпочинку від гаджетів для всієї сім'ї. Тобто ви можете просто разом сісти і подумати, який це може бути вечір або який день, коли ви, наприклад, або граєте в настільні ігри, або йдете на прогулянку. Я знаю одну сім'ю, вони мені розказували про те, що кожної неділі в них є час з десятої години до, до чотирнадцятої, коли вони йдуть разом з сім'єю в басейн. Вони спеціально йдуть пішки і туди, і назад. Це час без, без гаджетів, коли вони просто проводять цей час з сім'єю. Велопрогулянки, пазли, я не знаю, зараз стільки різноманітних ігор. Виберіть сім'єю час, коли ви, ви всі відпочиваєте від гаджетів, не тільки ваші діти, а й ви відпочиваєте. Ще одне, не наказуйте ваших дітей телефоном. Дуже часто буває так, що батьки подарували або дали, а потім починають маніпулювати. Якщо ти, я заберу. Да? Якщо ти це не зробиш, а ой, а ти це зробив, все, віддавай сюди мобільний телефон. З підлітками це не працює, це викличе тільки агресію і злість. Це вже не ваше. Якщо ви подарували або дали, це вже його. Ідеально би було на початку, коли ви даєте, проговорити правила користування. Да, дивись, я тебе люблю, я про тебе піклуюся. Можна навіть сісти і разом з дитиною намалювати, як працює штучний дофамін і як природний дофамін. Є класні такі ролики в Ютубі, навіть кубики такі намалювати. Дивись, природний дофамін виробляється ось так, ось так, ось так. А штучний дофамін виробляється ось так, ось так, ось так. І тут формується залежність. Я тебе люблю, я не хочу, щоб ти був залежний, да, від мобільного телефону, чи від ігор, чи ще від чогось. Тому давай ми з тобою домовимося, я тобі дарую, чи я тобі даю, але на певних умовах. Я тобі пропоную, наприклад, дві, дві години в день. Підліток, ні, це мало, окей, давай там подумаємо, скільки могло би бути. Да? І ви сідаєте, разом домовляєтесь. Тобто ми не маніпулюємо телефонами, не наказуємо телефонами, ми даємо е, тут свободу, але знову ж таки, виходячи із висоти батьківського авторитету. Ще одна така м, сімейна традиція, яка може допомогти і в формуванні близькості, і е, для того, щоб боротися з залежністю від гаджетів. Е, Коли ви кудись їдете, в поїзді чи в авто, наприклад, наша сім'я дуже багато їздить в авто, дуже багато. І ми ось для себе взяли таке правило, що можна спробувати в авто без телефонів. Да, от там є навігатор у чоловіка, а ми, наприклад, ми включаємо музику. Можна спробувати сказати своїй дитині підлітку, а накидай на свій плейліст, який ти любиш, і ми по дорозі будемо слухати музику. І розкажи мені про цього виконавця, і про цього виконавця. І ви так станете ближче до дитини, ви дізнаєтесь, чим вона цікавитесь. Або давай пограємо в слова, або давай пограємо в асоціацію. Тобто час в авто – це час для спілкування, так само, як під час їжі. Гаджетами ми не користуємося. Ще одне таке правило, яке можна, або традиція сімейна, за годину до сну і після години, після, година після пробудження ми не користуємося гаджетами. Всі, не тільки наші діти чи підлітки, всі не користуємося гаджетами. Да, у нас зараз, на жаль, під час війни дуже часто навіть у християн буває так, що ти встав, навіть водички не попив, не помолився, Біблію не почитав, що ти перше? Читаєш новини, да? І твоя тривожність підвищується. Введіть правило для себе і для своїх дітей. За годину, годину після пробудження ми не користуємося мобільними телефоном. І так час, і так само час, година одна до сну. Тут можна сідати, обговорювати з вашими дітьми, а що було з тобою сьогодні? А розкажи, розкажи, наприклад, три класні речі, за які би ти хотів подякувати Богу. А давай з тобою, якщо ви бачите, що, можливо, дитина тривожна, давай з тобою ось попробуємо подихати, наприклад. Я таку класну знайшла вправу на дихання, давай попробуємо разом подихати. Або давай ось позажимаємо, порозжимаємо кулачки, як є така релаксація по Джейкобсону, також дуже цікаво. Тобто годину до, або давай почитаємо разом. Тобто годину до сну ви маєте взяти цей час на себе, щоб ні ви, ні ваші діти гаджетами не користали, не користувалися. І останнє. Е, боротьба з гаджетами є нереальною. Ми ніколи не зможемо виграти, тому що там швидко, там яскраво, там постійно все міняється. І наша задача зробити е, наше життя наших підлітків, життя наших сімей цікавими. Кожна сім'я вирішує по-своєму, як вона це може зробити. Хтось там, я знаю, є... У нас, до речі, також коли в сім'ї була така традиція, на жаль, зараз вона вже не діє, треба її відновити. Ми ліпили пельмені. У нас був день пельменей, коли ми сідали і всі ліпили пельмені, наприклад. Можна щось таке придумати, що є тільки у вашій сім'ї, що вас зближує. Робіть життя ваших підлітків цікаве. Питайте в них, що ти хочеш. Дуже часто буває так, що батьки кажуть, ти мусиш іти на спорт, ти мусиш іти туди, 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 а дитина цього не хоче. І вона знову ж таки, її тривожність підвищується, вона з вами бореться і тікає в гаджети. Запитати, а чого ти хочеш? Чого би ти хотів? Можливо, ти хочеш на волейбол, пішли разом дізнаємося. Можливо, ти хочеш е, ще кудись. Тобто питайте у вашого підлітка, чого хоче він. Робіть його життя цікавим і яскравим. Заповнюйте його життя цим часом разом. І тоді в нього не буде такої величезної потреби тікати від вас, тікати від вашого надмірного контролю чи від вашої тривожності у гаджети.
Нехай Господь благословить і дасть кожному з нас мудрості в цьому. У нас час нелегкий, але я вірю, що з Господом і з його допомогою ми зможемо стати ближче до наших дітей і ближче один до одного. Дякую вам.
Дякую, Надія. Друзі, чи є питання? Дуже дякую, пишуть.
Я маю питання.
Так, прошу.
М, Мене цікавить наступне. А як бути, якщо м, запропоновані мною м, якісь розваги чи там гуртки ті ж самі не цікавлять дитину, і в той же час у неї в самої немає інтересів ніяких?
Угу. Дивіться, можна спробувати навіть використовувати в цьому мобільний телефон. Ну, ось, до прикладу, її цікавить мобільний телефон, наприклад, TikTok. І ви заходите, давай разом зайдемо в TikTok. От що тобі тут цікаво? Покажи мені. Їй же там точно щось цікаве в TikTok? Чи йому, я не знаю, хлопчик у вас чи дівчинка.
У мене хлопчик і дівчинка, обоє підлітки.
От що тобі цікаво ось тут, наприклад, що би ти хотіла з цього попробувати зробити? Так само можна і з хлопчиком.
Ну, там якби зробити, то це одна справа, а так їм цікаво просто, коли все мількає, е, з- звучить і таке яскраве-яскраве, просто зависати.
Так, так, бо знову ж таки, це, це швидкий дофамін.
Дякую. Дякую за запитання. Дякую, Надія. Наш час вже вичерпан.
Завершено.
Я зупиняю запис. Друзі, е, Надію можна знайти. В групі є посилання на її телеграм.